Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Квока або короткохвостий кенгуру є представником родини кенгурових, так називають сумчастих ссавців. Травоїдний, здатний пересуватися за допомогою стрибків. Квока невелика тварина і відноситься до валабі, групи сумчастих, менших за розмірами, ніж кенгуру. Вони мають досить компактний корпус тіла округлої форми, носять щільне, грубе хутро традиційно коричневого або сірого кольорів. На мордоці тварини розташовані маленькі, ледь виступаючі округлі вуха, голий смоляний ніс і чорні очі. Спина велика та згорблена, потужні задні лапи, що допомагають високо стрибати, та маленькі передні лапки. Квока – найменший представник сумчастих і є єдиним у своєму роді видом. Дорослі особини квоки досягають у довжину до півметра, проте зустрічаються представники з ростом і до дев'яноста сантиметрів. За даними Австралійського міністерства довкілля, дорослі самці короткохвостих кенгуру мають масу тіла від двох цілих семи десятих до чотирьох цілих двох десятих, а самки від однієї цілої шести десятих до трьох цілих п'яти десятих кілограма. Окремо варто сказати про хвіст квоки, тому що це відмінна риса виду. У дорослої особи він становить всього двадцять п'ять-тридцять сантиметрів та виконує роль опори для тварини. Завдяки добре розвиненим заднім кінцівкам квока розвиває швидкість до п'ятдесяти кілометрів за годину. Звірятко переміщається за допомогою довгих і високих стрибків, які допомагають йому пересуватися місцевістю з високою травою. Батьківщина цих тварин – Австралія, переважно райони з тисячою міліметрів і більше річних опадів. Квоки – миролюбні істоти та беззахисні перед хижаками. Однак, з початком раннього колоніального періоду в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році на материку почали з'являтися екзотичні хижаки, такі як лисиці, собаки та кішки. Вони нападають на короткохвостих кенгуру і скорочують їхню чисельність. Також діапазон популяції скорочується через екологічні зміни. Короткохвості кенгуру довго жили на сусідніх з материком островах. Однак на сьогоднішній день на островах не залишилося майже жодного квоки. Наразі звірята заселені у кількох кишенях західного австралійського узбережжя. Ця територія вважається природним місцем існування короткохвостих кенгуру. Як правило, такі кишені облаштовані як національні парки та заповідні зони.
Квоки селяться в місцях, де росте агоніс. Це вічнозелені квіткові рослини сімейства миртові, які характерні саме для Західної Австралії. Агоніс є довга чагарникова рослина з великим вмістом корисних мінералів. Тому тварини використовують агоніс не тільки як укриття від хижаків, а й для харчування. До речі, квока обожнює заселятися навколо нових чагарників, які виросли на місцях пожежі. Вважають за краще заселятися біля джерел з прісною водою через гіпертрофовану потребу постійно заповнювати водяний баланс. Часто зустрічається в районах боліт та у густих лісах. Безпосередньо на австралійському материку короткохвості кенгуру живуть невеликими зграями до двадцяти особин, а на островах до ста п'ятдесяти особин. Хоча квоки й живуть колоніями, вони насправді не дуже соціальні. Наприклад, у соціальній ієрархії самців працює правило «хто більше, той головніше». А ось самки взагалі намагаються не вступати в контакт із один одним. Тварина займається пошуками їжі в нічний час доби, а ось відпочивати любить вдень, рятуючись у кущах агонісу від знаменитої австралійської спеки. Квоки тривалий час живуть в одному місці, проте можуть змінювати локацію через зміни в навколишньому середовищі. Причиною можуть стати хижаки чи екологічні проблеми. Квока, як і інші представники волабі, є повноцінним вегетаріанцем. У щоденний раціон входять прилеглі трави, які ростуть у природному притулку короткохвостого кенгуру. Також вживають у раціон ягоди, фрукти та листя, якщо цих продуктів у достатку. Сезон розмноження починається у січні та закінчується у березні. Якщо в Європі в цей час йде зима, то в Австралії літо досягає самого піку і наближається до завершення. У короткохвостих кенгуру самка вибирає, з яким самцем спарюватися. Якщо кавалер не вразив даму, вона втече, а самець квока піде в пошуках нової самки. Якщо самка згодна створити потомство, вона залишається і починає доглядати за там самцем. Таким чином самка сигналізує, що її все влаштовує. Природну домінацію у соціальній ієрархії отримують великі самці. Вони можуть битися з самцем, у якого нижчий ранг. Самці починають захищати і доглядати за самкою вже після того, як сталося спарювання. Пара живе разом один, максимум два сезони. Для цих тварин характерна полігамія. Так квока-самець може мати ще п'ять самок на стороні, а самка від одного до трьох самців. Самки короткохвостих кенгуру здатні виводити одне потомство за сезон. Вагітність триває один місяць. Відразу після народження дитинча переміщають у сумку матері, де воно знаходиться півроку і продовжує фізично розвиватися. Слід зазначити, що відразу після пологів мати квока спарюється повторно і активує ембріональну діапаузу. Це захисний механізм дітонародження. У стані діапаузи ембріон перебуває близько п'яти місяців.
Ще один ембріон потрібен для того, щоб відновити потомство у разі втрати першого малюка. Якщо з дитиною квокою все добре, то ембріон розпадається. Якщо малюк помер, ембріон імплантується і починає розвиватися в утробі матері. Після розлучення з сумкою дитинча починає досліджувати навколишній світ. Через дев'ять-дванадцять місяців у молодого квоки настає статева зрілість. З цього моменту малюк може вважатися дорослим. Природними ворогами короткохвостих кенгуру є собаки дінго та хижі птахи. З прибуттям колоністів до Австралії з'явилися нові види загроз у вигляді кішок, червоних лисиць та собак. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.